Що ми знаємо про гібридний суперкар наступного покоління від Lexus? Lexus LFR – відродження легенди та початок електричної ери. Lexus, бренд, відомий своєю бездоганною якістю, комфортом та інноваціями, готується до справжнього прориву. Після довгої перерви, викликаної припиненням випуску LFA, компанія повертається в сегмент суперкарів з новим, захоплюючим проектом Lexus LFR. Ця модель вже встигла підкорити серця ентузіастів на фестивалях швидкості в Гудвуді і Монтереї, обіцяє не просто відродити легенду, але й задати нові стандарти в світі високопродуктивних автомобілів. І, що найголовніше, LFR стане передвісником електричної ери для Lexus, пропонуючи як гібридні, так і повністю електричні версії. Зустрічаючи нові тенденції і вимоги ринку, Lexus не просто повертається в гру, він змінює правила. У цій статті я поділюся своїми думками про Lexus LFR, проаналізую його потенціал, а також розповім, як ця модель може вплинути на майбутнє бренду і весь сегмент суперкарів. Гібридна спадщина та 5-8 з подвійним турбонадувом – квінтесенція продуктивності. Серцем гібридної версії Lexus LFR стане вдосконалений бензиново-електричний агрегат, заснований на технологіях Toyota. Двигун 5-8 з подвійним турбонадувом, здатний видавати більше 600 кінських сил самостійно, в парі з електромоторами, сумарно збільшить потужність до вражаючих 800 кінських сил. Це офіційно зробить LFR найпотужнішим автомобілем Toyota на сьогоднішній день. Що особливо цінно, це поєднання традиційної потужності 5-8 і миттєвого крутного моменту електромоторів. Така комбінація не тільки забезпечить феноменальне прискорення, але й дозволить згладити затримки, пов'язані з турбонадувом, забезпечуючи чуйність і динаміку, які так цінуються в спортивних автомобілях. Я завжди вважав, що найкращий спортивний автомобіль – це той, який не просто забезпечує високу потужність, але й пропонує керованість та чуйність. Саме це поєднання, на мій погляд, робить гібридну версію Lexus LFR таким перспективним проектом. Електрифікація – майбутнє Lexus у сегменті суперкарів. Повністю електрична версія Lexus LFR – це не просто данина моді, це стратегічний крок у майбутнє. Потужність 710 кінських сил і прискорення до 60 миль год менш ніж за 2 секунди – це вражаючі цифри, які демонструють потенціал електричної платформи Lexus. Однак, що особливо важливо, це не гонка за максимальною потужністю, а акцент на залученість водія. Електричний Lexus LFR обіцяє не тільки високу продуктивність, але й унікальні відчуття від водіння завдяки миттєвому крутному моменту і точної керованості.
Я впевнений, що електрична версія LFR приверне увагу тих, хто цінує інновації та прагне до екологічно чистого водіння без шкоди для продуктивності. Обмежене виробництво та ексклюзивність, ціна престижу. Lexus має намір випускати LFR обмеженим тиражем, щоб зберегти ексклюзивність і підкреслити престиж моделі. Подібний підхід, що посилається на оригінальний LFA, дозволяє компанії інвестувати в розробку, матеріали та майстерність виготовлення на замовлення, включаючи кузовні панелі з вуглецевого волокна, ковані колісні диски та обробку інтер'єру вручну. Я завжди вважав, що ексклюзивність – це важливий фактор, що визначає цінність спортивного автомобіля. Обмежене виробництво не тільки підвищує престиж моделі, але й дозволяє компанії пропонувати унікальні опції і комплектації, адаптовані під індивідуальні переваги покупців. Дві особистості – слухняний і хардкор. Lexus планує пропонувати LFR в двох варіантах – слухняний і хардкор. Перший, орієнтований на повсякденне використання, буде пропонувати більш м'яку підвіску, більше функцій допомоги водієві і більш тихий вихлоп. Другий, призначений для трекових заїздів, буде володіти більш жорсткою підвіскою, агресивною аеродинамікою і максимальною продуктивністю. Такий підхід, що повторює досвід з оригінальним LFA, дозволяє Lexus задовольнити потреби самих різних покупців, пропонуючи як комфортний і практичний суперкар для повсякденного використання, так і безкомпромісний трековий автомобіль для любителів адреналіну. Я впевнений, що такий підхід дозволить Lexus розширити аудиторію потенційних покупців і зміцнити позиції бренду в сегменті суперкарів. Інтер'єр, поєднання розкоші і технологій. Перші шпигунські знімки інтер'єру Lexus LFR демонструють поєднання розкішних матеріалів, таких як вуглецеве волокно, алькантара і шкіра, з сучасними технологіями. Цифрова приладова панель, трьохспицеве рульове колесо з підрульовими перемикачами і центральна інформаційно-розважальна система створюють атмосферу технологічності і комфорту. Я завжди вважав, що інтер'єр спортивного автомобіля повинен бути не тільки розкішним, але і функціональним. Сучасні технології та ергономічний дизайн повинні забезпечувати максимальний комфорт і контроль над автомобілем. Toyota GR LFR – розширення аудиторії. Планована версія Toyota GR LFR з логотипом Toyota дозволить розширити аудиторію потенційних покупців і познайомити більш широку громадськість з передовими технологіями гібридних суперкарів. Я впевнений, що таке рішення дозволить Toyota використовувати розробки Lexus для створення ефекту ореолу і зміцнити позиції бренду в сегменті високопродуктивних автомобілів.
Електрична ера — нова глава в історії Lexus. Lexus LFR – це не просто відродження легенди, це початок нової глави в історії бренду. Електрифікація, обмежене виробництво, ексклюзивність та інноваційні технології роблять LFR одним з найперспективніших проєктів у світі суперкарів. Я впевнений, що Lexus LFR стане символом нової ери, ери електричної продуктивності, ексклюзивності та інновацій. Ця модель не тільки зміцнить позиції Lexus в сегменті суперкарів, але й задасть нові стандарти для всієї автомобільної індустрії. Укладення. Lexus LFR – це не просто автомобіль, це заява про наміри. Це символ того, що Lexus готовий кинути виклик традиціям і задати нові стандарти в світі суперкарів. Поєднання гібридної технології, електричної продуктивності, ексклюзивності та інноваційних технологій робить LFR одним з найперспективніших проєктів в сучасному автомобілебудуванні. Я впевнений, що ця модель стане справжнім хітом і зміцнить позиції Lexus в якості лідера в сегменті преміальних автомобілів. Майбутнє за Lexus LFR.